Пальпація живота. Виокремлюють поверхневу і глибоку пальпацію живота. Поверхнева орієнтовна пальпація живота передбачає виявлення болючих місць, напруження живота, поверхнево розташованих об'ємних утворів, пухлин. У разі відсутності болю в животі починають поверхневу пальпацію з лівої пахвинної ділянки. Порівнюють з протилежним боком, поступово піднімаються вгору у напрямку надчеревної ямки, а потім поступово опускаються вниз по серединній лінії живота. В нормі живіт м'який, неболючий. Глибока ковзна методична пальпація за образцовим Стражеском. Є чотири моменти глибокої пальпації. Перший – встановлення пальців руки. Другий – утворення шкірної складки. Третій – заглиблення руки в живіт. І четвертий – глибокий ковзний рух. Першою пальпуємо сигмоподібну кишку. Для цього, виконуючи перший момент пальпації, руку встановлюємо так, щоб лінія кінчиків пальців знаходилася на межі середньої і зовнішньої третини відстані між пупком і лівою спіна іліака anterior superior. Другим моментом є зміщення шкіри у складку. Всі складки робимо у напрямку до обличчя, крім пальпації печінки, селезінки і нирок. Потім, виконуючи третій момент пальпації, максимально заглиблюємося на видиху за 3-4 видихи в живіт. І лише тепер, бажано на видиху, виконуємо четвертий момент пальпації – повільні глибокі ковзні рухи. Подивіться ще раз пальпацію сигмоподібної кишки у несповільненому режимі відтворення. Встановлення руки, утворення шкірної складки, занурення на видиху, ще раз, глибокий ковзний рух. Потім пальпуємо сліпу кишку, яка знаходиться практично на симетричній до сигмоподібної кишки ділянці. Встановлення руки, збирання шкіри у складку, занурення, Ще раз. Глибокі ковзні рухи. Пальпація кінцевої частини клубової кишки, встановлення руки, збирання шкіри в складку, занурення. Ще раз. Глибокі ковзні рухи. Пальпація поперечно-ободової товстої кишки. Для цього спочатку визначаємо нижню межу шлунка аускультативно-африкційним методом. Опускаємося на 2-3 см донизу і можна зразу двома руками пальпувати. Встановили руку, зробили складку, занурилися і провели глибокий ковзний рух. Пальпацію великої кривизни виконуємо в цьому ж місці, де ми виявили аускультативно-африкційним методом нижню межу шлунка. Тепер пальпуємо пілорус, воротар шлунка. Воротар шлунка знаходиться на бісектрисі кута, сторонами якого є серединна лінія живота і перпендикуляр, поставлений в точку на 2 см вище пупка. Поставили руку на бісектрисі поблизу реберної дуги, утворили складку, занурилися і провели глибокий ковзний рух. Для того, щоб пропальпувати навіть незбільшену печінку, необхідно провести наступний підготовчий етап. Перше. Просимо пацієнта щільно привести лікті до грудної клітки. Друге. Пропонуємо обстежуваному глибоко подихати так, щоб високо піднімалася рука лікаря, покладена на живіт. І кажемо: Тепер прошу дихати спокійно, але коли я вас попрошу, ви зробите ось такий глибокий, повільний вдих. Третє. Визначаємо перкуторно тихою перкусією нижню межу печінки по правій серединоключичній лінії. Четверте. Лівою рукою охоплюємо і фіксуємо нижню частину грудної клітки так, щоб великий палець знаходився на краю реберної дуги. А далі виконуємо 4 моменти пальпації. Перший момент. Праву руку ставимо так, щоб край пальців був на нижній межі печінки. Якщо ж нижній край печінки знаходиться вище краю реберної дуги, то лінія кінчиків пальців повинна локалізуватися на самому краю дуги. Другий момент. Утворюємо шкірну складку донизу. Третій момент. Занурюємо руку у підребер'я за три видихи. За перший видих майже вертикально донизу, за другий косо донизу і у підребер'я, а за третій видих майже горизонтально у підребер'я. Четвертий момент. Просимо пацієнта зробити максимально глибокий, повільний вдих, який він робив у підготовчому етапі. При цьому рука залишається у підребер'ї до того часу, поки край печінки не перекотиться через пальці лікаря. Звичайно, коли печінка щільна, болюча, четвертий момент треба робити особливо делікатно, з чуттям, щоби не спричинити болю пацієнту. Подивіться ще раз пальпацію печінки в реальному часі без затримок.
Прошу глибоко так подихати, щоб мені високу руку підняв. Вдих, видих, ще вище. О, коли я вас попрошу, ви зробите такий глибокий, повільний вдих. Коли я попрошу так. А зараз дихайте спокійно.
Спокійно дихайте. Будь ласка, глибоко, повільно вдихайте. Ще, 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 ще. Все, дякую. Дякую. Перкусія печінки за Курловим передбачає визначення 5 точок. Для визначення першої точки перкутуємо по правій середино-ключичній лінії згори донизу. Для визначення другої точки по цій же лінії тихою перкусією знизу догори. Третя точка є умовною, знаходиться на рівні першої точки на серединній лінії. Для визначення четвертої точки перкутуємо по серединній лінії знизу догори. І для визначення п'ятої точки Перкутуємо по лівій реберної дузі у напрямку третьої точки. Відстань між першою і другою точкою характеризує розмір правої частки печінки, відстань між третьою і четвертою – розмір лівої частки печінки, і між третьою і п'ятою точкою теж розмір лівої частки печінки. Пальпація точки жовчного міхура проводиться для визначення болю у випадку холециститу. Проводимо двома способами. Перший спосіб і другий спосіб. Пальпація підшлункової залози. Спочатку пальпуємо головку підшлункової залози, зробили складочку, заглибилися і глибокий ковзний рух. Потім пальпуємо тіло підшлункової залози, знову ж таки зробили складочку, занурилися і глибокий ковзний рух. І пальпуємо хвостову частину підшлункової залози. В нормі підшлункова залоза не пальпується. У випадку пальпації тіла підшлункової залози повинна відчуватися пульсація аорти. Пальпація незначно збільшеної селезінки. Просимо пацієнта лягти на правий бік. Права нога повинна бути прямою, а ліва зігнута в кульшовому і колінному суглобах. Руки кладуться під голову. Таке положення викликає найкраще розслаблення лівої половини живота. Права рука нижче краю реберної дуги. Ліва рука кладеться на нижню частину грудної клітки і дещо фіксує її. Робимо максимально складку донизу, заглиблюємося за 3-4 видихи у ліве підребер'я і пропонуємо пацієнту зробити глибокий вдих, як у випадку пальпації печінки. У здорових осіб селезінка не пальпується. Перкусія селезінки. У більшості випадків достатнім буває визначення лише ширини селезінки по лівій середній пахвовій лінії.
Пальпація нирок є бімануальною. Ліву руку кладемо під поперекову ділянку, праву зразу нижче краю реберної дуги. Другий момент утворення складки тут можна не робити. За 3-4 видихи занурюємо руку вертикально вниз. І четвертий момент. Пропонуємо пацієнту зробити глибокий вдих і при цьому утримуємо праву руку, а лівою рукою дещо піднімаємо поперекову ділянку. В нормі нирки не пальпуються.